Прилітали два янголи рано в суботу, приносили пляшку з святою водою. І ми посідали спиною до роботи, і я їм розповів, що хворію тобою. Пожалівся, що ввечері десь о сьомій починає зеленькати в грудях дзвоник, і я проганяю підпиту в тому і готуюсь до нічної від тебе оборони. Ходжу по коло свої володіння, виставляю варту і щиро радію, що не прокраду хтивою тінню. Про тебе спогади і на тебе надія, стимені, я сідаю до кутку і починаю з собою не про тебе складати. Слова, що оборону мою хитку, захищають на підступах як солдати. Ну а потім. Бираюсь на підвіконня і гадаю, з якого ж сусір я родом оті з дитинства священні коні, що було пасли за забавусаним городом. А хто ж же править тими кіньми і досі? Запитаю у янголів ненавмисно, а може пошукаю в старенькій досі, бо від цього і Windows, і Linux списне. Світа рано, і ходив до церкви ділитися словами, і текли вони з моєї сердечної рани, а люди у злагоді кивали головами, і хилились перед Господом мої терези, все те йому видно з небесного дрону, що захищався від тебе нетверезий, і що святою водою кріпив оборону. Отак і проминули ми вихідні. А я нули з пляшкою і в неділю. І вмовляли по черзі, що треба мені блазним кобзарем ходити по поділлю і тягнуть попід вікна тужливий мотив. Може, добрі люди запросять до столу, де в кожній жінці вважатимешся ти, а я опускатиму свої очі ту.